Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль. Три бажання Кремеза». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Рокі та Кремез допомагали фермеру Елу розбирати старі речі в його сараї. Кремез занурився в купу іграшок.
Гей, друже з табакерки, зараз я приберусь і почну гратися.
Ех, одразу ж, як тільки трішечки посплю. Кремез згорнувся калачиком поряд з іграшкою та швидко заснув. І наснився йому сон. Табакерка почала стрибати навкруги. Кремез розкрутив ручку і заграла музика. А потім з коробки вискочив джин. Рокі та Кремез ахнули. Радий зустрічі! Я Джин Джеремі. Оскільки ви допомогли мені звільнитися з табакерки, я маю здійснити три ваші бажання. Чого б ви хотіли?
Чого я дійсно хочу?
О, знаю! Кістку, яка ніколи не закінчується. Джеремі вивів Кремеза і Рокі на вулицю, де було багато місця. Виконую бажання, з'явись, кістко, нескінченна. Наспівуючи, Джин застосував магію, і в небі з'явилася величезна кістка.
Вау! Моя жадана кістка!
Вигукнув Кремез. Кістка зависла в небі, але потім впала на сарай. Вона зробила велику діру в даху і застрягла там. Я щойно закінчив школу джинів, тож я новачок у цій справі, пояснив Джеремі. Фермер Ел вибіг із свого сараю і злякався величезної кістки.
Не хвилюйтеся, пане Еле, ми покличемо Райдера.
Кремез та Рокі побігли на базу. Вони розповіли Райдеру про джина і про те, що кістка пробила дах у сараї фермера Ела. Ми подбаємо про це, пообіцяв Райдер. Немає занадто великого завдання, як і занадто маленького щеняти. Райдер викликав інших членів щенячого патруля і розказав про свій план. Вони всі поспішали до сараю. Кремезе, скористайся своїм краном, щоб дістати кістку з даху, скомандував Райдер.
Кремез береться до справи!
Вигукнув песик. Він опустив кран, щоб зачепити велетенську кістку, а потім дістав її з дірки в даху. Чудова робота, Кремезе! Похвалив його Райдер. Скай, тепер ти підніми вгору Рокі. Зрозуміло, Райдере, відповіла Скай.
На гелікоптері вона підлетіла до даху з платформою, на якій був Рокі. У нього були дверцята шафи і трохи черепиці для того, щоб залатати дірку. Зелений означає вперед, вигукнув Рокі. Молоток! Вимовив Рокі, і його рюкзак розкрився. Рокі дістав молоток і почав прибивати старі дверцята на діру в даху. О, я можу допомогти тобі в цьому, вигукнув Джеремі. Застосовуючи магію, Джин поклав черепицю на місце, а Рокі пофарбував усе за лічені хвилини. Дах готовий. Краще за новий, зрадів фермер Ел. Дякую, щенячий патруль. Кремез поклав велетенську кістку на землю. Решта щенят підбігли до кістки. Кремез лизнув її.
Смакота!
Вона велетенська і ніколи не закінчиться. Я буду радий поділитися нею зі своїми друзями. Джеремі нагадав Кремезу, що той має ще два бажання. Кремез ходив туди-сюди, туди-сюди, розмірковуючи, і не помітив, куди прямує. Плюх! Він послизнувся і впав у калюжу.
О, гидота! Тепер я точно знаю, чого хочу. Я бажаю супер-пупер бульбашну мильну ванну.
Щеня бажає супербульбашного дива. З'явись, ванно тепла і велика, проспівав Джеремі. Ванна Кремеза була настільки мильною, що навколо неї сформувалася одна велика бульбашка і підняла його вгору.
Здається, я в бульбашковій халепі,
зареготав песик. Кремез із задоволенням плавав у ванні.
Це весело!
Він побачив перед собою дерево.
О, сосна?
О, ні, вона ж колюча, зарепетував Кремез. Хлоп! Голки прокололи бульбашку Кремеза, і він приземлився на гілку, що нависла над річкою. Кремез покликав Райдера на допомогу. Ми вже в дорозі! Крикнув Райдер. Хлопець пристебнув до себе трос з гелікоптера, а Скай спустила його ближче до сосни. Ще трохи нижче, Скай. Тримайся міцніше, Кремезе. Ця гілка дала тріщину, і ванна почала падати. Райдер підхопив Кремеза. Оп, усе спіймав.
Дякую, Райдере,
сказав Кремез і лизнув друга.
Яке твоє останнє бажання, Кремезе? Спитав Джеремі.
Я б хотів зробити дещо хороше для моїх друзів.
Гарні щенята бажають поїсти. Тонну цукерок, скоріше з'явись ти, проспівав Джеремі. Бабах! То був наче гучний удар грому, а потім почався дощ із гостинців для щенят. Ура! Радів щенячий патруль. Тим часом у сараї Райдер обережно розбудив Кремеза. Час іти додому. Фермер Ел сказав, що ви дуже допомогли йому. Так, підтвердив фермер Ел. Ви добрі щенята і заслуговуєте на дещо смачненьке. Він приніс Кремезу і Рокі гостинців, але Кремез відмовився.
Ні, дякую, я вже з'їв цілу купу цукерок з неба.
Спантеличений Райдер спитав: а з тобою все гаразд?
Цей сарай пригостив мене дивними сновидіннями.
Зі сміхом відповів Кремез. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.